Привітики, друзі, доброго раночку! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Сьогодні у нас вихідний день, субота, і ми вирішили з'їздити в кото-кафе, в кав'ярню з котиками. Нещодавно ми з Алісою туди їздили, Алісі дуже сильно сподобалося, її прям не можна було забрати, і я пообіцяла, що ми обов'язково туди ще один раз поїдемо. У Жені сьогодні вихідний день, тож ми можемо всі разом туди поїхати. Ще наші друзі також виявили бажання поїхати, тож вирішили всі разом сьогодні попити каву і трішечки погратися з котиками, тому що котики дуже гарно. От ми тоді були, котики так гарно мене заспокоїли, якесь таке нервове було збудження, а півгодинки з котиками і якось відволіклась. Ви мені писали, що вам також дуже сильно сподобалося відео з котиками, кав'ярня з котиками. Багато хто писав, що в Україні теж є такі. Ми вже 3,5 роки не живемо в Україні, тож, я підозрюю, що таке також може бути, але ми ніколи в Україні не відвідували подібні заклади, подібні кав'ярні, тож я не в курсі. Ну і хочу знову вам записати, показати трішки котиків. Це те саме буде кото-кафе, хоча їх в місті є багато, але ми їдемо в те саме, тому що ви мені писали, що вас це неймовірно відволікло, та й взагалі мої відео вас відволікають. Я також дуже люблю дивитися канали наших дівчаток-українок, котрі живуть за кордоном, дивитися якісь нові країни для себе, життя в інших країнах. Також люблю дивитися дівчат, котрі живуть в Україні. Це, знаєте, ніби ось такий якийсь зв'язок з своїм життям, з Україною. Останнім часом дуже багато дівчат-блогерів, українок українською мовою започаткували канали і активно почали вести. І от я нещодавно натрапила на канал дівчинки Аліни. Вона живе в Україні з родиною, але, незважаючи на такий складний час, Намагаються подорожувати, і дуже цікаво за ними спостерігати. Я передивилася велику купу роликів з їхніх подорожей, тож з величезним задоволенням і вам хочу її порекомендувати. Посиланнячко, як завжди, всіх, кого я рекомендую, внизу в описі під відео. Зазирайте туди. І я сподіваюся, що вона і вам буде цікавою, тому що це завжди цікаво спостерігати, знаєте, цікаво дивитися, як живуть за кордоном, але в той же час неймовірно цікаво дивитися, як живуть і в Україні. Для нас, хто живуть за кордоном, це ніби такий, знаєте, якийсь зв'язок з реальністю, зі своїм життям, з життям в Україні. Тож, ще раз повторюсь, що з величезним задоволенням зараз переглядаю її відео і вам від щирого серця рекомендую. Так, знову ми в цьому котокафе. Ходімо гратися, бавитися з котиками. Ходімо, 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 ходімо. Так, каву я замовила і йдемо на другий поверх до котиків. Аліска, ходімо? Ходімо. Хто тут до мене прийшов? Красунчик ти такий чи красунечка? Який хороший. Ой, ти який мій улюблений. Мені дуже цей котик подобається минулого разу. Він мені дуже сподобався. І отой мені подобається, і всі хороші. Всі хороші, всі гарненькі. Ось красунчик Мейкун умивається, так? Котик. Минулого разу я вам його показувала. Такий, як дідусь, таке підборіддячко в нього. Вушка такі довгі. Такий серйозний, так? Красунчик. Ще один красунчик, який він здоровенний. Так, бачите, моя рука. Також довгі вуха, як у мейкун. Довгі такі високі лапки. А окрас який гарний. Так, ти красунчик такий? Чи ти красунечка? Який хороший. Хороший.
Ось я таких котиків ніколи навіть не чіпала руками. Ой, який ти ніжненький, який ти хорошенький. Так, ти старенький, ти спатоньки хочеш. Боже, бідолашненький. Кс-кс-кс-кс-кс. О, побіг. Пострибав он, кіхтики. Кіхтики. Ой, який грайливий, так? Будеш гратися, ні? Ой, який хороший, я цього люблю. Ох, побіг, не хочу, щоб його чіпали. Бачите? Ось такий гарний окрас, мені дуже подобається. Ой, красунчик такий. Красунчик. Ще один красунчик, який мені ще з минулого разу сподобався. Блакитні такі очі гарні. Сіамський, мабуть, так? Я не сильно розуміюся в породах. Так, ну а поки в нас така кототерапія, я тут вирішила знайти собі гарне місце і дещо вам розповісти, з вами так поговорити трішки. Мабуть, тут я і зупинюсь. Сьогодні хочу з вами трішки так поговорити і розповісти, дати відповідь на одне запитання, яке досить часто мені ставлять в коментарях, чому ж ми живемо у В'єтнамі, чому ми обрали Азію, чому ми не переїжджаємо в Європу, ну, взагалі нібито Європа або будь-яка інша неазійська країна, скажімо так, була б більш перспективніша. Ну, насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, на каналі дуже багато нових людей, тому от я вирішила записати таке відео, хоча на головній сторінці і є відео, в якому я розповідаю про нас, про те, як ми опинилися у В'єтнамі і, ну, взагалі про наше життя в Азії. Ну, все рівно досить часто отримую запитання таке. Тож сьогодні вирішила відповісти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми були в Таїланді, ми поїхали на 3 місяці, планували перебувати там 3 місяці і повернутися в Україну. За 2-3 тижні до нашого повернення, <laughs> до того часу, як ми мали їхати з Таїланду, почалося повномасштабне вторгнення, тож ми залишилися ще на місяць в Таїланді, а потім ще на місяць в Таїланді, і так ми там провели більше 2 років. А потім уже згодом переїхали у В'єтнам. Чому саме Азія? Тому що ми <laughs> на той час знаходилися тут. Коли Почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що всі не розуміли, що воно буде, як воно буде, куди всім рухатися. Тож ми для себе обрали просто такий момент. Звісно, ніхто не знав, як надовго це все затягнеться. І ми для себе ніколи не розглядали якусь країну для переїзду в іншу країну. Тож просто вирішили на той час залишитися, чекали, що ось місяць, а ось, можливо, наступного місяця, а можливо, уже аж наступного місяця. Тому на той час, перебуваючи в Азії і взагалі не розглядали варіант кудись далі рухатися, лише в Україну. На той час, коли ми перебували в Таїланді, для українців була спрощена система перебування. Від посольства України в Таїланді ми отримували спеціальний лист, що ми українці, що в нашій країні війна, і ми з цим листом йшли в міграційну службу, і нам в міграційній службі ставили штамп на наступний місяць перебування в Таїланді. Кожного місяця потрібно було йти в міграційну службу, оновлювати цей штамп, отримувати новий штамп. Прийшов момент, коли ці листи відмінили, і для того, щоб перебувати в Таїланді, взагалі для українців це 60 днів ставлять штамп. От ми літали в Таїланд, і при в'їзді на кордоні, так, митники тобі ставлять штамп в паспорт штамп на 60 днів. Його можна подовжити, я вже це розповідала, ще на 30 днів, пішовши в міграційну службу і зібравши певний пакет документів. Але кожного місяця, по-перше, це великий штамп на всю сторінку. У нас в паспорті залишилося не так багато вільних місць. Так, це не проблема зробити новий паспорт, але зараз вже немає цієї можливості подовження по листу. Тобто кожні 2-3 місяці потрібно виїжджати з Таїланду. Коли в тебе декілька штампів підряд стоїть, у прикордонників виникає запитання, чому ти так довго тут перебуваєш, чому ти так часто приїжджаєш в Таїланд. Я вже якось розповідала в своїх відео, але знову ж таки повторюсь, ми коли не минулий, а позаминулий раз їздили на візаран, нам потрібно зробити було візу у В'єтнам нову. У нас був допит, нас на прикордонники не пропускали, а відвели в спеціальне місце і нас допитували, чого ми їдемо, наскільки ми їдемо, а чому в нас так багато штампів в паспорті. Ну, я не знаю, для чого це їм потрібно. Ми ж їдемо не як якісь неблагополучні люди, ну, по зовнішньому вигляду, якось по, ну, взагалі.
От в них така процедура. Якщо багато штампів підряд, перебування в Таїланді, можуть бути проблеми на кордоні, можуть не впустити або ще що. Ну, таке багато разів траплялося. Про це часто писали в групах. Тому зараз ті люди, які перебувають в Таїланді, вони роблять довгострокові візи. Це можуть бути або бізнес-візи, або для IT-сфери зараз там якась передбачена віза. Тобто, якщо ви працюєте віддалено, також можна подати певний пакет документів, сплатити певну суму, тому що це все не безкоштовно, ти за цю довгострокову візу також платиш чималенькі гроші. От, всі українці намагаються якось вийти з цієї ситуації, знайти якісь шляхи, щоб там перебувати. Навіть купівля нерухомості не дає можливість тривалий термін перебувати в Таїланді. Отож, коли відмінили листи для українців подовження щомісячне, так, по листу з посольства по причині війни в країні, ми для себе почали думати, що робити далі. На той час наші друзі вже переїхали у В'єтнам, і ми вирішили, ну, також спробувати на 3 місяці приїхати сюди. Ми зробили візу, віза досить швидко робиться, там, ну, я про це окреме відео хочу записати, також про це розповісти. А для нас великими плюсами, перевагами було те, що ми їдемо у велике місто, місто-мільйонник, місто Дананг, в якому ми проживаємо, так воно називається. Тут в цьому місті є аеропорт. Якщо в Таїланді ми жили на острові Ко Панган, більше 2 років ми прожили, нам, щоб добратися до острова, треба було певний шлях пройти. Це ми прилітали в Бангкок, столицю Таїланду. Від Бангкока нам потрібно було перелетіти або потягом добратися до провінції Суратані. Якщо потягом, то це всю ніч, якщо літаком, ну, там година, мені здається, чи півтори, я не пам'ятаю, скільки часу там летіти, але, звісно, літаком не так далеко, не так довго. І від Суратані потрібно на паромі ще 3 години до острова йти. Ну, тобто такий шлях немаленький, якщо ти з валізами, з дитиною, і так як зараз ставлять штамп перебування в Таїланді при в'їзді тобі на 60 днів, тобто ти заїхав, цей шлях до острова зробив, і через 60 днів тобі треба знову виїхати. Цей шлях знову паром, літак або потяг всю ніч до Бангкока доїхати. І потім виїхати в іншу країну і знову їхати, щоб знову на 60 днів отримати штамп перебування, то це трішки складно. Там на острові певна схема вже була відпрацьована, і були люди, які так Возили на так званий візаран, вони везли тебе на кордон з Малайзією, там проплачували, купували місце в автобусі, вони автобусом везли, ну, але, звісно, ти цілісінький день втрачаєш на це все. От, ну, кожен для себе сам вибирає шлях, як йому рухатися в цьому напрямку, як йому зручно, незручно. Ну, на той час ми для себе 100% вирішили, що нам з маленькою дитиною, на той час Алісі ще 3 років не було, ось такі візарани робити. Ну, це занадто складно з маленькою дитиною. Цілісінький день в одну сторону і на наступний день в зворотню сторону на Панган. Тож про Дананг почала розповідати. Це велике місто, в якому є аеропорт. Ми, от, наприклад, робимо візаран, ми вранці вилітаємо, ми, вийшовши з нашого будинку, ми за 10 хвилин в аеропорту сіли в літак і полетіли в країну, ну, в будь-яку країну, яку ми обрали для себе. І намагаємося там, ось останній раз ми були тиждень, а попередні рази там 4-5 днів ми для себе такий проміжок так обирали. За цей час якраз можна встигнути подати документи на нову візу у В'єтнам і отримати, і повернутися. Знову ж таки, ми прилетіли в Дананг 10 хвилин і ми вже вдома. Тому ми, ну, для нас наразі це досить зручне місце розташування у В'єтнамі, саме місті Дананг. Тож ми поки що залишаємося тут. Так, хотілося б, дуже сильно хотілося б повернутися додому, тому що, знаєте, от їхавши на 3 місяці, ми вже не знаходимося вдома 3,5 роки. Знаєте, таке відчуття, ніби ти там залишив своє життя. Я думаю, ну, багато українців мене зрозуміють, що я маю на увазі, а тут живеш якесь інше життя, але воно не твоє. Тому от хочеться неймовірно повернутися в Україну, в своє життя. Ось так. Повертаючись до назви відео і до того, чому не Європа, так? Чому ми не обрали для себе Європу. Ну, по-перше, ви бачите, що Азія набагато дешевша, ніж Європа. Це ви можете бачити і по тому, що по моїх роликах, те, що я вам показую, про відео з закупами. Я йду на базар, я витрачаю 10-15 доларів на фрукти, овочі. Якщо там якісь закупи в супермаркеті, то ну, там на 20-30 доларів там раз у місяць я роблю якусь велику закуп, якісь великі закупи. Так, ми намагаємося заощаджувати, ми живемо заощадливо, але все рівно, ну, Живучи в Європі, ми будемо в рази більше витрачати. Те ж саме можу сказати і про житло. Оренда нашої квартири – це $210, здається, нам вартує оренда. І плюс комунальні, на комунальні ми от зараз почався спекотний сезон, ми більше вмикаємо кондиціонери, відповідно, лічильник більше нарахує нам, накрутить електроенергії, тож потрібно буде трішки більше платити за комунальні, і це буде десь приблизно $50. Я не думаю, що десь в Європі ми знайдемо для себе житло по такій вартості. Ну і якщо ви мені скажете, ну, що багато українців живуть, багатьом українцям надали житло, і якісь соцвиплати надають, то я не дізнавалася, але от мені здається, що це більше працює з українцями, які приїхали саме з України. А ми ж не з України приїдемо, ми приїдемо з Азії, і вже такий довгий період ми знаходилися не в Україні, то я не знаю, чи ця система працюватиме саме для нас. От тому ми і не розглядали для себе ніколи варіант Європи. А ще такий немало важливий фактор – це одяг. Ми живемо в Азії, і от так був такий більш прохолодний сезон взимку, коли я ходила в спортивному костюмі, в кросівках. Переїхавши в Європу, нам потрібні будуть якісь теплі речі, на це також буде йти певна сума грошей, на це також потрібно буде витрачатися. А в Азії ми живемо одні тапки на весь сезон, там, ну так, якийсь одяг трішки підкупляємо, але немає такої, знаєте, гострої необхідності в якихось теплих речах, там, ну, <laughs> одні тапки, одна майка, одні шорти, ну це так я жартую і грубо кажучи, але все рівно в Європі потрібно буде набагато більше витрачати на це коштів. От тому ми тут поки що і знаходимося. Так, був певний період, коли ми планували для себе переїзд в одну із європейських країн. Ми думали, розглядали і були налаштовані за <laughs> 2 тижні до нашого від'їзду. Ми поміняли кардинально наші плани і ще залишилися в Азії. Ми відклали поки що <laughs> цю поїздку, ніхто не знає, як вона буде далі. Я вам в кожному відео своєму кажу, що ми тут на 3 місяці залишаємося, в нас віза на 3 місяці, а що ми будемо робити далі, ми самі не знаємо і ніхто не знає.
Хочеться дуже вірити, що в Україні нарешті настане мир, спокій, небо стане чистим, і це нам дасть змогу повернутися в Україну. Наразі цей тиждень просто жахливий, новини жахливі. І, ну, звісно, в таку атмосферу, в таку ситуацію я дитину не повезу. Тому що ми коли розмовляємо, Аліса каже, ну, ми там <laughs> про Україну розмовляємо, я їй розповідаю, кажу, що от ми поїдемо в Україну. Вона каже, як? Там же війна. Кажу, ми поїдемо, коли війни не буде. І розповідаю, ну, інколи вона каже, так, ми скоро поїдемо. Кажу, куди ми скоро поїдемо? Каже, в Україну. Кажу, окей, домовились, скоро поїдемо в Україну. Тож чекаємо з величезним нетерпінням. Я впевнена на мільйони відсотків, що так само, як і ми, чекають цього всі українці, і незалежно від того, чи живуть вони в Україні, чи за кордоном, велика кількість людей хочуть повернутися додому. Так, велика кількість людей якось влаштували своє життя десь за кордоном, але все рівно, мені здається, навіть влаштувавши своє життя, ти все рівно думками в Україні. Якщо у вас ще залишилися запитання по цій темі, то обов'язково пишіть їх внизу під відео. Я буду намагатися відповідати, так я намагаюся в кожному влозі відповідати на якісь ваші запитання, на запитання, які часто повторюються. Тож пишіть, з радістю буду читати та відповідати. Якщо у вас виникало запитання, що за дим був все відео біля мене, то ось він цей дим. Там стоїть такий спеціальний апарат, який утворює дим, дуже часто в кав'ярнях ставлять. Ну, мені здається, це для того, щоб вологу якусь утворює. Тут рослинки ростуть, щоб і рослинкам було комфортно. Ну і тут багато місць, де можна посидіти. Не одна я тут. Тож, щоб не так спекотно було. Так, а я повертаюся до своїх, до котиків. Так, ну що ж, вийшли ми від котиків, трішки перекусили фастфудом і вирішили прогулятися тут. Зустрівся нам по дорозі магазин Harley Davidson. Зараз вам щось цікавеньке покажу. Hello! Вау! Нічого собі. <laughs> Прикольно. Нічого собі, які байки.
Я не знаю, чи я наважилась би сісти на такий, а кермувати точно ні, а покататися, ну, можливо, б і наважилася. Прикольно, правда? Як ви відноситеся до таких апаратів? Пишіть в коментарях, цікаво дізнатися вашу думку. Я люблю на таке тільки дивитися. <laughs> А самі сісти проїхати точно ні. Тут ще ось такі є. Ну, типу, як простіші, <laughs> але все рівно. Такі красунчики. Така цікава конструкція. Ми тут якось були, тут якийсь концерт чи якийсь фестиваль був, дітки виступали. Можливо, хто із постійних глядачів дивилися, бачили, що така конструкція, і тут, ну, це не площа, але тут проводяться різні заходи. Мабуть, воно так зроблено, що коли і дощ іде, дощ сюди не потрапляє. Цікаво. Така гарна зелена паркова зона тут невеличка. Приємненько так. Птахи співають. Насправді в місцях, де ховається сонечко і є трішки вітерець, досить приємно, комфортно. І так, свіженько. <laughs> Бо коли пече сонце, то неможливо. А зараз, можливо, ми тут ще біля води, тому що з цієї сторони у нас річка. Ми йдемо вдоль річкової набережної, вздовж річкової набережної. Зараз через міст Дракона будемо переходити на нашу сторону міста. Ми вийшли на набережну, ще трішечки пройтися, прогулятися, зустрітися з нашими друзями. Домовлялися з ними. Слухайте, такий приємний вітерець з моря. Так зараз класно на набережній просто. О, як приємно. Все-таки жити біля моря – це величезна перевага. Я пам'ятаю, ми коли в Таїланді на Пангані жили, ввечері виходили в парк до моря. Парк біля моря був, тож завжди увечері також було досить приємно там прогулюватися, тому що з моря приємний такий прохолодний вітерець. А ввечері це дуже круто, особливо після денної такої спеки, коли ти не знаєш, куди дітися тобі від цієї жари. Ух, що дуже, дуже приємно.
Ну що ж, друзі, ми повертаємося додому. Я буду завершувати це відео. Як завжди, вам дякую за ваші вподобайки, коментарі та нагадую, щоб не забули підписатися. Для мене це дуже і дуже важливо. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.